Онлайн замовлення саджанців волотистої гортензії. Показую саджанці, які дівчинка замовила по сортам. А ви можете по вайберу замовити, так само вам підберу саджанці, відправляю новою почтою по всій території України. Сама рання квітуча гортензія Полістар. Ось такий саджанець. Буде квітнути гарненько вже в слідуючому році. Панфлора низькоросла гортензія. Дивіться, скільки пагонів вже є визрівші. Спокійненько пересаджуєте відкритий ґрунт і маєте гарнюній кущик. Виростає вісімдесят на вісімдесят, метр на метр, ну, в залежності, як йому буде подобатися, де він буде рости і як ви його будете формувати. Петіт Стар. Ось тут можемо бачити квітування як початок, так і вже завершення квітування. Ось такий саджанець. Так само формуєте, як ви його бачите, вирощуєте або в відкритому ґрунті, або в кашпо. Він і там, і там гарненько росте, десь шістдесят на шістдесят сантиметрів. В кашпо може бути значно меншим. Все залежить, як ви будете його обрізати і формувати. Гарнюня така маленька зірочка. І моя улюблена серія Living. Дівчинка обрала Pink and Rose. Ось такий саджанець. Оцю дрібноту зразу можна прибрати весною. Ось таку. Цю рівніше висадити. Два пагона, таких досить товстеньких. Схожа на ванілу фрайс своїм квітуванням. Єдине, що пагони прямо стоячі і не потребують підв'язки. Гортензії волотисті, закритих в горщиках закритою кореневою системою можна висаджувати практично весь рік, аби не була замерзша земля, аби ви її могли копнути. Чудово зимує на всій території України. Не потрібно додаткове укриття, пригинання і танці з бубнами. Хто бажає, будь ласка, чекаю ваших замовлень по вайберу.